Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні АТО за минулу добу. Отже, вчора обстановка на сході України різко загострилася. Противник дванадцять разів використовував проти наших сил важке озброєння. Також на передовій відбулося два бойових зіткнення наших військовослужбовців з ворогом. Близько половини ворожих обстрілів по наших позиціях були прицільними. Далі більш детально. На Луганському напрямку поблизу міста Щастя ворог пізно ввечері намагався штурмувати наші позиції. Відбувся бій. Бойовики атакували наш опорний пункт. Після двадцятихвилинної перестрілки окупанти були змушені відступити. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі вчора було відносно спокійно. Там було зафіксовано лише одну нетривалу провокацію з боку незаконних збройних формувань. Натомість значно загострилася обстановка на околицях Горлівки. Зокрема, у Зайцевому бойовики застосували проти наших позицій міномети калібром вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а також танк. Аналогічна обстановка східніше, селище Новгородське, там відбулися три мінометні обстріли з боку бойовиків. Під час кожного з них було випущено по дві міни. Також незаконні збройні формування застосували зенітні установки З У двадцять три два. Провокації окупантів були зафіксовані і в інших районах Горлівської агломерації. В районі Донецького аеропорту епіцентром протистояння, як і раніше, залишається селище Піски, де режим тиші ворогом порушувався впродовж всього дня. А у Красногорівці відбувся мінометний обстріл з боку бойовиків, натомість в Авдіївці вчора було також спокійно. І на Маріупольському напрямку також активізувалися бойові дії, зокрема у Мар'їнці. Вчора ввечері ворожі обстріли тривали безперервно впродовж чотирьох годин. При цьому наші позиції двічі були обстріляні з мінометів калібром вісімдесят два міліметри. Також тут відбулося бойове зіткнення сил АТО з ворогом. Воно тривало понад півтори години. Бойовики традиційно ведуть вогонь з житлових кварталів Петровського району Донецька. Також два мінометних обстріли вчора відбулися у Старогнатівці, а також серія обстрілів з використанням гранатометів у Широкіному. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було, однак двоє наших бійців були поранені. І також повідомляємо, що за уточненою інформацією вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було поранено не п'ять, а шість військовослужбовців. Ще одного нашого воїна було поранено під Мар'їнкою.
Вчора на адміністративній межі з окупованим Кримом наші прикордонники зафіксували розвідувальні прольоти двох російських літаків, які рухалися у небі над півостровом. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України встановлено нові факти загибелі російських військовослужбовців з окупаційного контингенту на території Донецької та Луганської областей. У селищі Безіменне Новоазовського району Донецької області внаслідок вибуху загинули двоє кадрових російських офіцерів, які виконували обов'язки на посадах військових радників у так званому дев'ятому окремому мотострілецькому полку бандформування Д Н Р. Ще четверо бойовиків загинули та п'ятеро були поранені в станиці Луганській під час необережного розвантаження боєприпасів в результаті детонації одного з боєприпасів. І також під час виконання диверсійно-розвідувальних груп завдань загинуло вісім бойовиків зі складу так званої третьої окремої мотострілецької бригади, їх місце дислокації Горлівка. Через регулярні втрати у цьому загоні бойовиків зафіксовано численні факти виявлення непокори своєму керівництву. Зокрема, розвідувальні підрозділи з'єднання відмовляються вести диверсійно-розвідувальну діяльність в тилу АТО. Також українська розвідка володіє інформацією, що нещодавно внаслідок дружнього обстрілу одного з підрозділів бандформування Д Н Р загинуло шість та було поранено чотири окупантів, у тому числі один майор Збройних сил Російської Федерації. Більше того, вчора Рада Є С прийняла рішення про продовження економічних санкцій проти Росії ще на півроку, до тридцять першого липня дві тисячі шістнадцятого року. Цей вчинок європейських колег прискорює настання миру в Україні та, можливо, змусить політичне керівництво Росії зосередитись на вирішенні внутрішньодержавних проблем і припинити дестабілізувати ситуацію на сході нашої держави. Триває ротація в зоні проведення АТО. Бійці спеціального батальйону «Чернігів» відправилися на Донбас захищати суверенітет та територіальну цілісність України. В зоні відповідальності поліцейських виконання завдань з охорони громадського порядку, охорони стратегічних об'єктів, чергування на блокпостах, здійснення перепускного режиму транспорту та громадян, нейтралізація диверсійно-розвідувальних груп ворога, які намагаються проникнути в український тил. Українські військові та правоохоронці успішно знешкоджують бойовиків, а також їхніх посібників. Вчора в Авдіївці було проведено спецоперацію із попередження диверсій у місті. За її результатами встановлено чотирьох поплічників ворога. Також оперативники знайшли схованку з вибухівкою, продуктами харчування російського виробництва та цигарками із символікою бандформування «Новоросія».
Також було знайдено військову форму одягу, подібну до тієї, які, яку використовують сили антитерористичної операції. За оперативною інформацією, бойовики під виглядом військовослужбовців Збройних сил України планували здійснити серію терористичних актів на об'єктах інфраструктури Авдіївки. Збройні сили України відновлюють інфраструктуру у прифронтових містах. Завдяки співпраці офіцерів групи цивільного військового співробітництва та цивільних структур було проведено нову лінію електропостачання до села Гранітне Волноваського району Донецької області, яке без світла залишалося останні тридцять шість днів через підрив електроопор на окупованій території. Також військові допомогли відновити роботу місцевої аптеки та дитячого садочка. І напередодні свята Святого Миколая офіцери доставили дітям подарунки, які придбав благодійник з Луцька. Єдність та взаємодопомога людей з заходу та сходу нашої держави вчергове доводить, що наша країна єдина. Українські військові провели нові навчання. Під Дніпропетровськом пройшли перші стрільби з молодим поповненням бійців Національної гвардії України. Головною метою цих стрільб було вдосконалення практичних навичок, адже від майстерності кожного військовослужбовця залежить успіх виконання підрозділом в цілому. І по закінченню було відмічено високий рівень володіння зброєю бійців, які взяли участь у цих стрільбах. А тим часом під Києвом нацгвардійці продемонстрували свою бойову підготовку делегації Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. В ході показових занять особовий склад однієї з військових частин відпрацював відбиття нападу умовних диверсійно-розвідувальних груп противника, евакуацію поранених, ведення операцій із залученням авіації, дії підрозділу частини під час проведення спеціальних операцій з пошуку та ліквідації незаконних збройних формувань. І також зі святом Святого Миколая наші військовослужбовці привітали дітей, які мешкають у дитячому будинку Маріуполі. Військовослужбовці доставили півтори тони продуктів, води, одягу, іграшки, шкільне приладдя, а також солодощі для дітей. Навзаєм дітлахи підготували нашим захисникам концерт, а також щирі слова подяки. За дві тисячі п'ятнадцятий рік Збройні сили України зміцнили свої підрозділи і підвищили боєздатність. Було проведено п'ятсот вісім заходів бойової підготовки, що вдвічі більше, ніж у попередньому році. З них шістдесят п'ять батальйонних навчань, двісті одне ротне навчання, шістдесят шість тактико-спеціальних та двадцять одне льотно-тактичне навчання. Також особлива увага приділялася злагодженню підрозділів у складі бригад. За рік відбулося п'ятнадцять навчань, в той час, коли за минулі чотири роки було проведено лише один подібний такий захід.
Зараз на екрані можна побачити, як Збройні сили України зробили якісний та кількісний ривок вперед в умовах російської агресії. Українське військо показало свою ефективність і в наступному році буде надалі продовжувати зміцнювати свої підрозділи для захисту територіальної цілісності держави. Більш докладну інформацію, а також відповідну інфографіку можна знайти на офіційному веб-сайті Міністерства оборони України в мережі інтернет, а також у соціальних мережах Генерального штабу Збройних сил України. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є запитання або ж уточнення? Якщо запитань то точно немає, дякую, пане Олександре.
Дякую, на все добре, до побачення.
На цьому завершимо.